Чого ганьба?
Молодці! Я там ганьба нема.
Молодці!
Давайте, співайте, пацани, їх всіх треба.
Пише! Пише, сука! Пише! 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 Заява! Заяву! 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 Заяву!
Відставка! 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 Відставка!
Геть з Волині!
Дайте хоч перед народом оправдається.
Нема в його совісті, як він його
А й оправдається перед народом.
Що народ після його. Хто там може оправдатися?
Старий Бог.
Відставка! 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 Відставка!
Сьогодні я на своїй посаді зроблю багато більше для того, щоб не було.
Пиши заяву на відставку. Ніяких посад. Не скасовуй посаду губернатора в області. Так! Пиши заяву на відставку. Зараз і тут. Перед всією громадою Волині.